Вагнерівців Пригожина вистачить максимум на 9 місяців такої інтенсивної війни, як зараз. Це висновок Українського інституту майбутнього, директор якого Вадим Денисенко зараз до нас приєднується, аби поговорити більше про цю терористичну організацію. Пане Вадиме, я вітаю вас.
Вітаю вас.
На чому ґрунтується оцінка Інституту майбутнього щодо терміну придатності ПВК «Вагнер» в Україні?
Ну, власне кажучи, вона ґрунтується на тому, що ми розуміємо, яка кількість вагнерівців була мобілізована Пригожиним в тюрмах. Власне кажучи, ми розуміємо, що до війни їх було приблизно 10-12 тисяч, і то це відносно елітні війська, які стояли переважно в Африці і в Сирії. З початком війни він почав мобілізувати переважно зеків, і їх мобілізував до 40 тисяч, і зараз основна частина їх де-факто вже утилізована, перш за все, на Донбасі. Далі ми, в принципі, подивилися, який резерв є у Пригожина для того, щоб він міг, скільки він міг би іще мобілізувати людей. І от, власне кажучи, якщо ми говоримо про тюрми, то в тюрмах він може мобілізувати приблизно до 50 тисяч зеків протягом наступних місяців. Є ще один резерв у нього, це, власне кажучи, люди, які знаходяться, живуть в депресивних російських територіях і мають просрочені кредити, аліменти і так далі, і так далі. Але в цілому, якщо ми будемо вважати, що інтенсивність боїв буде такою, яка вона є зараз, а, власне кажучи, <clears throat> Пригожин напряму звинувачував Міноборони Російської Федерації в тому, що вони роблять все від себе залежне, щоб максимальна кількість пригожинців утилізовувалась, то от їх вистачить максимум на 9 місяців, якщо, знову ж таки, повторюсь, буде така сама інтенсивність боїв, як зараз. І в цих боях будуть так само, в принципі, щоденно по кілька сотень вагнерівців утилізовувати.
Але ж вони можуть, наприклад, на якусь іншу ділянку фронту переміститися, де відносно більш спокійніше, або змінити свою тактику. Це враховується? Чи їм треба бути от в таких найгарячіших місцях для того, щоб Пригожин міг звітувати перед Путіним про, в лапках, геройські дії його ПВК?
Ну, в даному випадку ми рахували, виходячи із такої інтенсивності, як зараз. Тобто це найгірший варіант безпосередньо для Пригожина і для вагнерівців. Звичайно, якщо їх перекинуть в інші частини або просто йому не дадуть, це теж є ж вірогідність того, що з певного моменту йому просто не дадуть мобілізовувати зеків, тому що він насправді ввійшов в достатньо серйозний конфлікт не лише з Міноборони, але і з ФСІНом, ну це управління, яке займається тюрмами, це з МВД, з ФСБ і так далі, і так далі. Тому в даному випадку <clears throat> ми просто вирішили порахувати, який реальний ресурс, теоретично максимальний ресурс може набрати ще Пригожин. Реально це достатньо багато. Я ще раз повторюся, тільки в тюрмах можна взяти до 50 тисяч людей. В принципі, він став такою собі, ну не проблемою, але занозою для Міністерства оборони Російської Федерації. Його рейтинг довіри Пригожина на цей момент в кілька разів вищий, ніж у Герасимова, і вищий навіть, ніж у Шойгу. І, безумовно, Міноборони не може не розуміти, що подальша політична діяльність Пригожина, а він будує політику тільки на смертях своїх зеків, може викликати достатньо багато проблем безпосередньо в Міноборони. Тому, власне кажучи, їх і старалися настільки масово утилізовувати під Бахмутом, в тому числі Міноборони Російської Федерації. Але зараз будемо дивитися, як далі будуть з ним поводитись. Будуть надавати йому можливість набирати нових людей, чи, в принципі, просто будуть пробувати добивати те, що в нього є, і ставити йому палки в колеса.
От з приводу цих конфліктів між Пригожиним і Шойгу, Герасимовим із ультранаціоналістичною спільнотою, уособленням якої є Гіркін той самий, чи є надія, що вони усі там один одного просто перегризуть?
Ну, на жаль, поки що до цього дуже далеко. Тобто, в принципі, якщо ми говоримо про найяскравіший конфлікт Пригожин-Гіркін, то в даному випадку Пригожин просто вирішив, що його спаринг-партнером на цьому тижні буде Гіркін, і достатньо жорстко, жорстко наїхав на нього. Тобто, в даному випадку це не більше, ніж партнерство між <clears throat> людьми, які кожен із яких переслідує свої цілі. Пригожин, безумовно, переслідує тільки одну ціль – це входження в вищу лігу російської політики. Гіркін, навпаки, це людина, яка пробує грати з себе білого офіцера, таку собі білу кістку, яка виступає за чистоту російської армії і тому виступає проти Пригожина. Але в даному випадку, на жаль, до того, щоб вони пригризли один одному глотки і на цьому різко погіршилася б ситуація в російських елітах, на жаль, до цього ще дуже далеко.
Але в Росії взагалі пішла мода створювати ці приватні військові компанії. Чому? До чого вони готуються там?
Вони, в принципі, всі бачать, наскільки ефективно заробляє гроші в Африці, перш за все в Африці, Пригожин і своїм Вагнером. І, власне кажучи, тому і Шойгу біля себе створює приватну компанію «Перемога Побєда», створюється ряд інших дрібніших приватних компаній військових. Тобто все це виключно під великі державні проекти і спроби заходу в, скажімо так, не дуже цивілізовані, ну, цивілізовані неправильно, не дуже стабільні <clears throat> в політичному плані і не тільки в політичному плані країни. Перш за все, це Африка, частина Латинської Америки і частина, напевно, все ж таки Азії, Океанії.
Ясно. Дякую вам за те, що приєдналися. Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку.